Наш маятник потихеньку хитається, а наша казка потихеньку починається.
Класно.
От сідай, сідай, от, от сідай.
Ну, те, що вони одружилися.
Я обійшов тридцять вісім казкових королівств, познайомився з багатьма прекрасними дівчатами, та жодна з них не зачепила мого серця.
Я людина, яка дуже поважає і цінує традиції, і тому вирішила започаткувати таку традицію зі своєю донечкою. І ми кожні вихідні ходимо в театр ляльок, коли, ну, типу, є підходящі для нас якісь вистави. Сьогодні ми були на виставі «Принцеса на горошині», і я так хочу відзначити сьогодні декораторів. Я не знаю, хто займається ось малюванням цього там, чи, е, ну, просто сьогодні вона така солодка, вона така... Мені сьогодні ця постановка, знаєте, як дійсно в піст. Хочеться такого солодкого, вишуканого е, і такого дитячого і справжнього. От про кохання, чомусь мені про кохання завжди якісь такі рожеві кольори. І моя дитина запитала, чому принц з принцесою вони літають. А я кажу, тому що вони закохалися і вони так себе відчувають.
Ні.
Нам потрібно короля.
Да.
Матінко королево, негайно йдіть сюди, сюди.
Іду.
Так, так.
Ви мене кликали?
Мені дуже сподобалася ця вистава, того що вона актори дуже артистичні, та мені дуже сподобалось, як там все розставлено. Ці ляльки дуже гарні, просто все шикарно.
Та хто так стукає, ось так треба, отак. Ой, нормально.
Чудово.
Принцеса сподобалась дуже, да? Дуже гарна вистава, актори просто чудові. Ми дуже часто ходимо до вас до театру. Дякуємо вам за виставу.
Дівчина зі шляхетної родини не змогла б заснути у цій постелі. А вона? Ну зараз перевіримо. Тільки тихо. Тихо, я мовчу. Тихо кажу! Що? Спить.
Мені подобається вистава, тому що там актори, вони грали надзвичайні ролі і все виконували так, що можна було б реально повірити, що це все на
Як вам спалося?
Ах, ви знаєте, я зовсім не спала і почуваю себе зовсім розбитою.
Ми з дітками були на виставі «Принцеса на горошині». Дуже цікаво, дуже познавально, і любов завжди перемагає.
Ну що, Тепер ви знаєте, якою має бути справжня принцеса.
Так, вона повинна бути найулюбленішою.